Ситуація в мене така. Катався я на велосипеді, все це не було коли. Пізно приїжджав, рано виїжджав. І ось глянув на нього, а він такий ось брудний. Сьогодні хоч так і прохолодно, але треба його обслужити. І я зараз забризгаю очисником там двигуна, і потім з'їжджу на мийку, якщо буде можливість, помию його, повидуваю. Ось такий в Аврорі придбав. Зараз глянемо, як вона тут. Хай трохи покисне. Холодно капець, приїхав на мийку, але світла немає, тому прийдеться щось думати зараз інше. Хорошо, є велодоріжки. Покатався я трошки, замерз, велосипеда не помив, буду мити старим дідовським способом. Відро і тряпка. Добре, що запаси технічної води трохи є. А те, що на мийці самообслуговування в мене зайняло буквально дві хвилини, тут прийдеться трошечки попрацювати. Ще беру кісточкою такі важкодоступні місця, щоб максимально грязь цю вимити. Зніму ланцюг і, і буду щось думати. Знімати ланцюга буду за допомогою такої приблуди. Ось, чи в мене вийде щось. Знаходимось. Тут замок ланцюга і як ми там знімати його, я ж не знаю. Що тут його. А, так, мабуть, зверху раз вставляємо, да? Так, чи це одягати його? Ну, взагалі я зараз спробую без цієї штуки зняти, бо щось не сильно не виходить. За допомогою такої штуки називається отвертка. Як я тут знімати, звісно. Не вистачає ще одної руки. Просто щоб хтось ще піддівав. О, пішло, пішло, пішло. Все, зняв. Ну, в общем, треба трошечки потренуватися, щоб його знімати. Треба знати, з якої сторони ширший отвір. Ну, все. В даній ситуації ось ці щипчики оказались без користі. І тепер ось буду мити шляхом от занурення в таку банку. Ось занурюємо ми сюди весь цей ланцюг. Так, грязний такий, хай Бог милує, брудний. І заливаємо його. Ось у мене є така баночка. Минулого разу я мив, але там бруд, воно осіло, по декілька разів використовую. І заливаю, це у нас солярка. І все, і так ми його закриваємо і погнали. Зараз переливаємо і так декілька разів треба. Тепер всі ці механізми я трошечки пробризаю, поки без ланцюга, щоб воно розчепило трошечки ці жири. Так, і його почищу щіточкою. Повимивав, повичищав, наскільки це можливо його. Промив ланцюга ще й бензином трошки, декілька разів в солярці. І надіюсь, що у мене так на наступний тиждень велосипед буде готовий. Тому що мотосезон закінчився, залишився мотосезон для відчайдушних, ну або велосезон. Отак іду на роботу. Першу половину мерзну, другу половину жарко. Ланцюг ставимо, в принципі, так же, як він і стояв. Так, саме головне буде це одягнути потім замок. Так, поїхали. Минулого разу я трошки неправильно одягнув.
Ой-ой-ой. Так, що тут у нас, як він іде? Сюди, сюди, туди, сюди. Сюди, туди, туди, сюди. Да, отак він. Це наче так оце легко все, да? Раз, два, ні. І ми її одягаємо ось так, дивіться. Раз сюди заправили. А тепер, щоб тут одягнути, треба що? Натягнули, вставили і все. Стоїть. Так, і залишилось нам змастити ролики зовсім трошечки, щоб вони працювали добре. І також змастити зовсім чуть-чуть ланцюга. Лишнє стираємо, тому що надмірна змазка буде тільки до себе притягувати бруд, пил, пісок. На цьому я обслуговування завершив.